Honda, кліпси, частина третя, арки крила, накладки порога і молдинги дверей. Поїхали. Ось такі кліпсюшечки. Їх ставляться по 6 штук на одну арку. Ось така. Ось арочка. 6 штук тут, 6 штук тут. І ось тут передня. На цій моделі ззаді на арки стоять ось такі. Цих 7 штук іде на арку. Тобто зніми оці кліпси. Ось такі кліпси стоять на арках крила Honda CR-V. Перша, друга, третя модель. Вони можуть відрізнятись кольорами, але принцип у всіх однаковий. Далі поїхали. Накладка порога. Накладка порога. Ось іде накладочка. Ось ця кліпса. Знову ж, в залежності від моделі Honda, їх може бути 8 штук, може бути 9 штук на одній накладці. Так, тут раз, одна моделька, ось друга моделька. Далі молдинги дверей. Ось кліпси молдинги дверей. В залежності від моделі їх 30 або 34 штуки. Ось молдинги. Ось вони тут стоять. Одна моделечка і ось друга. Так, також в парі на молдинги дверей ставляться втулочки з саморізами. Ось така втулочка. І ось до неї саморіз.